Доброго часу доби, я Онісімов Владислав Петрович і П З одинадцять. Задача. Найдіть бокову сторону А Б трапеції А Б С Д, якщо кути А Б С і Б С Д рівні. Відповідно, А Б С і Б С Д шістдесят градусів і сто тридцять п'ять градусів. С Д дорівнює двадцять чотири сантиметри. Що таке трапеція? Трапеція – це чотирикутник з двома паралельними сторонами. Намалюємо стандартну трапецію А Б бокова сторона. Кут А Б С шістдесят градусів. В даній трапеції він не дуже схожий на те, що він шістдесят градусів. Кут Б С Д сто тридцять п'ять градусів. Він більш-менш схожий в цій трапеції на те, що він сто тридцять п'ять градусів. Але згадавши значення, ми можемо намалювати іншу трапецію. Сторона А Б шукана. Позначимо її як Х. Що ми робимо в трапеціях? Найпопулярніший хід – це провести висоти. Ми провели висоти і доставляємо кути. Так. Ми отримали два трикутники. В трикутнику, де ми шукаємо сторону А Б, у нас відомий тільки один кут. З цим нічого не зробиш, тому переходимо до іншого. До речі, ці висоти між собою рівні. В цьому е, трикутнику, який є прямокутним, і той також є прямокутним, е, ми маємо сторону е, С Д гіпотенузу двадцять чотири сантиметри, і е, ми можемо якось знайти кути цього трикутника. Ми можемо знайти їх двома способами, як внутрішні односторонні, сума яких дорівнює сто вісімдесят градусів, або як, знаючи про те, що висота ніби відрізає цей кут, і ми в результаті отримуємо сорок п'ять градусів. дев'яносто мінус сто тридцять п'ять мінус дев'яносто буде сорок п'ять градусів. Так. Це сорок п'ять. Знаючи, що сума кутів трикутника сто вісімдесят, ми можемо дев'яносто плюс сорок п'ять і І у нас буде сто тридцять п'ять, і ми можемо відняти так. Або, знову ж таки, як внутрішні односторонні. І що ми отримали? Два однакових кути, це означає, що їхні катети одинакові. В нас відомо два кути і відома гіпотенуза. Ми можемо піти по е, теоремі Піфагора, і щось у нас там вийде, або можемо зробити по-іншому. Ми знаємо, що в нас є кут і є гіпотенуза. Дещо задавши, ми можемо написати так. Синус – це протилежний катет поділити на гіпотенузу. Синус сорока п'яти градусів – це табличне значення. Можемо його написати відразу. Ми отримали пропорцію. Як ми її розв'язуємо? Ми це множимо на це і ділимо на це. Запишемо це. Так, з цим трикутником ми розібралися. Перейдемо до цього. У нас відомий кут і катет. Ми можемо знайти гіпотенузу. За допомогою синуса також. Пам'ятаючи, що синус шістдесят градусів – це табличне значення, маючи h, ми підставимо його сюди і невідомий х. Цю пропорцію ми також розв'язуємо дванадцять коренів з двох помножити на два і поділити на корінь з трьох. Так, е- ми получили, отримали дріб з ірраціональністю. Ми постараємось зробити так, щоб в знаменнику не було ірраціональності. Як ми це зробимо? Просто ми домножаємо на корінь з трьох. Корінь з трьох на три, на корінь з трьох буде три. двадцять чотири поділити на три, це буде вісім. Тобто відповідь, відповідь у нас буде вісім коренів шести сантиметра. Сторона А Б. Дякую вам за увагу.